Всім доброго дня! Готую торт «Монастирська хата». Беремо такі продукти: двісті п'ятдесят грам маргарину, двісті п'ятдесят міліграмів сметани, чотири склянки борошна, одну чайну ложку розпушувача. Для начинки одна літрова банка вишень консервованих. Для крему сімсот п'ятдесят міліграмів сметани, склянка цукру і ванільний цукор. Для посипки зверху тертий шоколад. Готуємо тісто, до розтопленого маргарину додаємо сметану, розпушувач і перемішуємо вінчиком. У суміш додаємо потрошки борошно і замішуємо тісто. Тісто беремо в кульочок і ставимо в холодильник на дві години. Тісто дістала з холодильника і ділимо на п'ятнадцять частин. Підсипаємо борошно і розкачуємо у смужку. Викладаємо вишні і зліплюємо краї. І швом викладаємо донизу. І так формуємо всі трубочки. Трубочки проколюємо і випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів двадцять хвилин до готовності. Для крему сметану збиваємо з цукром і додаємо ще ванільний цукор. Складаємо торт, на низ намащуємо трошки сметани і на нижній шар викладаємо п'ять трубочок.
На другий шар викладаємо чотири трубочки. І змащуємо сметаною. Третій шар викладаємо три трубочки. Все гарненько змащуємо кремом. Потім викладаємо дві трубочки і одну зверху. Зверху гарно промащуємо кремом. Зверху торт посипаю тертим шоколадом. Посипаю так багато. Торт залишаємо настоятися на шість годин, щоб був м'ягенький. Такий виходить торт. Дуже м'ягенький, смачний, з вишенькою. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!